Подія сталася надзвичайно сніжного дня, та погода не зупинила людей, які прийшли відвідати оновлену амбулаторію загальної практики сімейної медицини, яка після капітального ремонту почала роботу у Вороньках Чорнухинської територіальної громади. Масштабний проект потребував чималих коштів, які вдалося зібрати, незважаючи на війну, об'єднавши зусилля бізнесу і місцевої громади.
В єдності наша сила, тому що коли ми тримаємося єдності, то лише тоді ми можемо вистояти. І дуже важливо, щоб, знаєте, ну, в нас ми були здоровими, але ми й трималися один одного, щоб не було такого, як Шевченко казав, де брати скубуть один одного, да, тому що якщо, ну, ми будемо скупти один одного, то тоді вже ніякого толку не буде. Тому, знаєте, в цей день хочу, ну, мені дуже приємно, да, я і сам хотів дуже приїхати, побачити вас, подякувати вам всім за співпрацю, побажати міцного здоров'я, побажати, щоб ми зберігали єдність, трималися кучі, і тоді ми зможемо все подолати. Щиро дякую всім за співпрацю.
Заклад, який працює з 80-х років минулого століття, має значення не лише для мешканців села Вороньки. Відновлення роботи амбулаторії важливе для багатьох довколишніх сіл.
Справжній друг той, що здатен щиро розділити твою радість. Цьому треба вчитися, і, на жаль, не всі ми носії таких якостей. Так оце ми спільну радість давайте сьогодні розділимо. І представники і з Хелівщини, і з Мелихів, Загребелля, Городища, Олександрівки, Вороньків, Пізників, із Чорнухинського району, з Чорнухинської громади з всієї. І це дійсно об'єкт, який щиро робився.
Важко людям безмежно, але важко й бізнесу. 100% змінилися правила гри, зовсім не та ситуація, особливо в аграрному бізнесі. Знаєте, що з портами, знаєте, що з логістикою, знаєте, що з цінами, хто демпінгує і так далі. Але незважаючи на ці складні часи, я щиро дякую за те, що 500 тисяч гривень Баришівська зернова компанія вклала в цей об'єкт і тим самим підтримала Чорнухинську громаду.